Я не можу. Ви розумієте, кажуть люди, що не треба ні церква, ні десятина. І я теж так думала. І тут я натрапила, читаю, читаю Матвія, 23 глава, 23 вірш, 23-23 Матвія, запам'ятайте собі. І мене рознесло в пух і прах. <laughs> І пише. Я не знаю, що ви почитаєте, але я вам почитаю, що пише. Горе вам, книжники та фарисеї. То ті, що були владою на той момент, і виконували ніби все підряд, і, знаєте, і десятину давали, і до церкви ходили, і суботу святкували, так як зараз неділю, там була субота в той момент. Бо тиждень починався не з понеділка, а з неділі. І взагалі були ніби дуже праведні, так зверху виглядали. Ходили в таких шатах гарних, убраних, таких, як в церкві ходять, знаєте, тих рясах і тому подібне, то все як має бути. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, лице міряти, лицеміри, що мають маску, фільтр, а зовні інакші. Розумієте? Брехня. Лицеміри, що даєте десятину, даєте десятину із м'яти, ганусу і кмину. Але найважливіше в законі, Біблії, законі, покинули суд, милосердя і віру. Що треба робити? Що треба робити? І того не кидатися. І того не кидатися. Даєте десятину. Уявляєте? Але Бог каже, треба суд, милосердя і віра, і плюс десятина. Отак. А про вдовину лепту, то взагалі нема мови. Ісус Христос молодець сказав на неї, що вона пожертвувала весь свій прожиток на день і поклала його. Не від лишку свого, а від недостачі. Вона поклала все, що мала. О, та й таке. Ну дивіться, є Бог і є сатана. А поміж ними немає, знаєте, третього варіанту. Ми або йдемо за Богом і читаємо Євангеліє і вивчаємо, що Бог нам каже. Або ми слухаємо людей, які кажуть, ні, ні, то не треба. А ті люди, що вони роблять? Вони служать сатані. А як вони служать сатані? Виконують роботу сатани, забороняють, стопорять і взагалі не хочу, щоб Євангеліє проповідувалося. Вони би мене прибили, якби могли. <laughs>